Ходунки – це допоміжний пристрій для людей, яким важко ходити самостійно. Отож, існує три види ходунків. Перший – на колесах. Мають два або чотири колеса, які допомагають легше пересуватися. Такі ходунки забезпечують плавний рух, але можуть бути менш стійкими. Підійдуть для людей, яким необхідна повна опора. Друге – без колес. Нерухомі, тобто потрібно щоразу підіймати конструкцію крок за кроком. Тут треба докладати трохи зусиль. Забезпечують максимальну стійкість навіть на нерівних поверхнях. Гарний вибір для людей, які мають проблеми з балансом. І третє – з сидінням. Це ходунки, які мають додаткове розкладне сидіння. Зручно сідати і вставати. Стійкі. Вони поєднують в собі мобільність та комфорт. Чудово підходять для людей, яким важко довго ходити без перепочинку. Отже, вибір між цими ходунками залежить від індивідуальних потреб користувача.